У мене в руках найбажаніший подарунок на новорічні свята, а саме новенька зарядна станція від компанії FlashFish. Замовляв на офіційному сайті з Європи новою поштою. У мене вже четвертий рік є отака портативна зарядна станція від компанії FlashFish, вона вже старенька, а це таку собі допоміжну купив, ну, на всякий випадок, бо часи зараз нестабільні. Тому давайте разом з вами розпакуємо і подивимося, що тут мені приїхало. Це 200 ватна зарядна станція, яка називається FlashFish T200. Ось і сама зарядна станція. Десь приблизно 3 кг вага цієї станції. Різні порти увімкнення. Тут є розетка, звісно ж, кулер. І з іншої сторони також є отвір для кулера. Слухайте, для 99 євро виглядає дуже солідно. А у повному огляді цієї зарядної станції на своєму YouTube каналі я розповім, на що вона здатна, протестую її, що вона може підтримувати, що вона не тягне, що вона тягне. І все розповім, тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити, огляд буде дуже скоро.